Ви знаєте, за скільки часу можна відкрити LLC в новому штаті? Зараз розкажу, скільки у мене це зайняло. Це Єва з Америки, тут розмовна англійська та культура. Переїхав у новий штат з Каліфорнії до Кароліни. Я вирішила почати бізнес з нуля в новому штаті. Старий був мені як foreign business, як іноземний бізнес, і по таксам це дуже невигідно. Як ви відкриваєте новий LLC, вам потрібно зробити чотири речі. Перший крок — це зайти на сайт штата Secretary of State of North Carolina, в моєму випадкові подати заяву, що ви хочете зареєструвати свій новий бізнес. Саме я обрала LLC – Limited Liability Company. Нікуди не їздила, я це все зробила онлайн. І десь через 2 тижні мені на імейл прийшло підтвердження, що мій LLC одобрили. Далі на irs.com потрібно зареєструвати свій бізнес, щоб в нього був свій таксовий номер EIN number. Робиться онлайн і зайняло мене декілька хвилин після того, як LLC вже одобрили. Можете заповнити також онлайн документ, який називається DBA Doing Business As. LLC має одну назву, але ви працюєте в бізнесі під таким ім'ям. І четверте, як були ці всі документи готові, я змогла собі відкрити банківський рахунок, business account, щоб всі операції офіційно через мій бізнес рахунок. Від першого дня до останнього все зайняло десь 2 місяця. Чи у вас вже був опит LLC, які лайфхаки ви знаєте, чим ви можете поділитися зі всіма нами?